Ситуація у транзитному пункті для евакуйованих у Павлограді стає критичною. Про це напередодні заявили в організації «Карітас Україна», однієї з тих, хто допомагає людям, які виїздять із зони бойових дій. Через прорив росіян біля Добропілля кількість тих, хто терміново виїздить, значно зросла. Якщо в червні в Павлоград щоденно в середньому привозили сто-сто п'ятдесят людей на день, то зараз триста-чотириста. Напередодні до міста приїхала урядова делегація на чолі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Як будуть вирішувати цю проблему? І з цього розпочнемо розмову з віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром розвитку громад та територій України Олексієм Кулебою. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Дякую. Дійсно, вчора ми відвідали в Павлограді місце, де відбувається евакуація людей, які здебільшого виїжджають з Донецької області. Дійсно, дуже серйозно посилились обстріли і безпекова ситуація змінилась, відповідно, збільшилось навантаження на цей пункт. Щодня тут приймають близько чотирьохсот людей, які можуть отримати відповідну допомогу фінансову, гуманітарну, надають продукти, гігієну, медичну допомогу також надають, юридичну, психологічна підтримка, допомагають з оформленням документів. Важливо говорити, що працює на місцях місцева влада, обласна влада і, звичайно, дуже велика роботу виконують громадські організації, гуманітарні організації. Саме вони надають харчування, медичну допомогу по супровіду. Щоб розвантажити, відповідно, Павлоград вже діє ще один транзитний центр у Лозовій, він був розконсервований. Завтра у четвер розпочинає роботу ще один транзитний центр у Дніпровському районі. Це все дасть можливість розвантажити той потік людей, який сформувався в Павлограді. Хочу сказати, що тринадцятого вересня, тринадцятого серпня в Києві проводився координаційний штаб, координаційна велика нарада, де були поставлені відповідні задачі до десятого вересня по цілому ряду питань, які стосуються саме евакуаційних заходів. І вчора відбувся візит, де ми всі побачили, що ситуація дійсно досить складна і потребує термінового втручання. І вчора була проведена відповідна нарада вже пізно ввечері, де були скоординовані дії з обласними військовими адміністраціями, які приймають людей, і відповідно сплановані два наступних тижня щодо формування нових місць місць тимчасового перебування в інших регіонах. Ну і саме головне, що вчора була поставлена задача переосмислити в принципі формулювання місць тимчасового перебування, тому що ми розуміємо, вони діють в нашій країні більше трьох з половиною років, як відбувається повномасштабне вторгнення, і нам потрібно змінити підхід в принципі до цієї сущності.
Пане Олексію, а чому дійшло до критичної ситуації? На якому етапі виникла проблема, що довелося вже їхати з урядовою делегацією і в терміновому режимі ухвалювати якісь рішення?
Варто сказати, що центр в Павлограді, він функціонує протягом вже багатьох років і він не припиняв свою роботу. Але дуже сильно збільшилась кількість саме людей. Якщо раніше в день проходило не більше п'ятдесяти осіб, і це дозволяло спокійно координувати роботу на місцевому рівні за участі обласної ради, то тут обласної влади, то тут через те, що різко змінилась ситуація на фронті, відбулось відповідно досить серйозний рух людей, і здебільшого вони через логістичний маршрут було зручно їхати через Павлоград, і тому кількість людей зросла у вісім разів, що, звичайно, призвело до того, що сформувалась велика кількість осіб, яка постійно знаходилась в центрі. А місце тимчасового перебування, як ми з вами розуміємо, воно розраховано тільки на те, щоб люди знаходились там не більше доби. Відповідно, те, що ми вчора там побачили, більшість людей, які там знаходились, це люди, які маломобільні, і їм потрібна спеціальна допомога, тому тут вже необхідно втручання всіх сил, відомств і наших колег з інших обласних військових адміністрацій, які можуть допомогти цим людям. Ця робота вчора була скоординована і відповідно були визначені перші кроки, термінові рішення були прийняті. Я впевнений, що ми зараз цю ситуацію стабілізуємо в найкоротший термін.